Друзі, всім привіт! На сьогодні у нас випадає дві акційні машинки. Я про них зараз вам розповім. Цін таких ви ніде не побачите. Якщо вам потрібні будуть подробиці чи більше там фоток по машинки, заходіть в Інстаграм, там все є. Але якщо таке щось собі шукаєте, швиденько дзвоніть, бо такого більше не буде. І так, ось вони, дві акціонних красуньки. Давайте почнемо з більш старої. Це Ford Fusion 2008 року. У нього один єдиний власник все життя. Машинка обслужена, ухожена, є декілька косметичних підкрасів, що не дивно, бо це ж машинка не 2028 року, це 2008 рік. В неї є газ, є фаркоп, є кондиціонер, є монітор. Ось вона стоїть, працює. Подивіться на стан салону. Все гарно і красиво. Машинка, ще раз нагадаю, 2008 рік. У неї потріскане лобове скло, але воно рідне 2008 року. Ця машина коштує 3999 гривень. Ой, гривень кажу, доларів. Вона 3999, вона коштує як якась там євробляха. А це на самому ділі класна тачка з двома комплектами гуми, з двома ключами. Друга машинка Mini Cooper. П'ятидверна з LED-оптикою, 1,5 літрова з есочною мордою, з новою гумою. Ось вона така. Всього лише 80 тисяч кілометрів пробігу. Ось подивіться на стан. Ось подивіться. Вона тупо як нова. З монітором. Гляньте, з кліматом, з підогрівами на автоматі. Ось така машинка з чорною стелею. І ця машинка 2015 року коштує 9999 доларів. Ось така. Не існує ні таких цін, ні таких. Тобто це супер-мега-пупер акція. Роздумуйте скоріше, якщо вам таке треба, приїжджайте, може, ще встигнете.